У Національному технічному університеті «Дніпровська політехніка» відкрили центр інновацій та компетенцій «Кібердія». У ньому українські воїни-ветерани вже з першого листопада зможуть розпочати навчання та підвищити свої цифрові навички та компетенції. Навчання в центрі для наших захисників абсолютно безкоштовне, зазначає ректор університету.
Після навчання в Центрі інновацій та компетенцій Дніпровської політехніки ветерани отримають можливість продовжити стажування за напрямами ай ті в ай ті компаніях, постажуватись на базі центрів надання адміністративних послуг і потім розвивати свої компетенції.
Після курсів ветерани також отримують сертифікати з вивчення англійської мови, кібербезпеки та в ай ті-галузі. Турбота про військових – це, зокрема, й допомога ветеранам та ветеранкам адаптуватися після повернення з війни, зазначає координатор центру.
Демобілізація – це ще не повернення до нормального життя. І наші ветерани, вони заслуговують на те, щоб їм створили відповідні умови. Вони повинні звикнути до цивільного життя, вони повинні знайти там своє місце, свою роботу, чим вони будуть займатися і чим вони будуть корисні. Тобто, маючи сенс захищати батьківщину і повертаючись з цим сенсом, суспільство має дати їм цю можливість реалізуватися і надалі.
Окрім Дніпра, планують відкрити ще три таких центри «Кібердія» у Києві, Львові та Харкові. Тож закликають радити своїм знайомим ветеранам, що повертаються з війни, скористатися можливістю адаптуватися в такий спосіб та здобути нові навички. Дар'я Візір, Павло Грунт, новини дев'ятого каналу.